Маємо нині в роботі такі колінвали на мотоцикл Іж Юпітер. Значить, прийшли вони до мене на центровку, суто на центровку. Їх самі робили, сам власник їх робив. Не знаю, чим він їх пресував, яким чином, я того не питав. Маємо, значить, такі колінвальчики. Зараз покажу їхню центровку. А, ще забув. Тут такі нанотехнології. Тут такі нанотехнології зроблені. Власник казав, що то так треба. Так, перший колінвал. Перший колінвал. Зараз буде другий. Варто помітити, що з цим ще більш-менш повезло. Це, значить, другий колінвал. Це е, випадок про те, коли от люди кажуть, та я сам перепресую там молотком зубилом, що ти мені розказуєш там своїми там пресами, індикаторами, бля, та я сам перепресую, там по стеклу покатаю, по мітках. Ну, в принципі, от що буває, коли сам перепресовуєш без, без нічого, без інструменту. Е, ну, от результат вам. Далі зараз покажу, як відцентрую. Так, це є перший колінвал. По півтори-дві сотки на цафах. На кожній цафі. Так, це є один. Це є другий. Так, зараз ми нас налаштуємо. О, так. Це у нас другий колінвал. Там соточка. Тут дві. Ну, от, все, колінвали по суті готові. Завдання виконано, колінвали відцентровані, готові до роботи. От фактично, що буває, коли просто там без спецінструменту, по якихось там болгарочних мітках ремонтувати колінвал. От вам закономірний результат, нічого доброго з того не вийде.
А всього то для того потрібно хоча б один стрілочний індикатор, само, саморобна стойка, там нічого складного немає, і е, призми звичайні, просто, ну, взагалі тут нічого складного немає. Тобто все просто як, як дерево. Можна навіть ті призми зробити з дерева, і вони так само будуть свою функцію виконувати і якби все вам покаже. Якось так.